Всім привіт! Ви на каналі Mister Michal одинадцять нуль шість. Сьогодні буде у Brawl stars розпаковка сорок два стардропу і сім мегаящиків. Ну то починаємо. Зараз будемо відкривати ті всі презенти. А перед тим, як я, перед тим, як я включу Brawl stars, підпишіться на канал і покладіть лайк. О. Бачите, от є сорок два стардропи і сім мегабоксів. Перше починаю з мегабоксів. До речі, у мене в телефоні з одного мегабокса випало легендарний той. Я дуже тішуся. У мене в телефоні ще є аккаунт. О, скін. І ще один предмет. І скін на спайка. Прикольність. Прикольно. Два скіна. О, Мессі. Мейсі, ну. Дуже прикольно, що е, супер, ну, бра, е, создателі того Brawl Stars таке зробили. О, може зараз випасти щось. Еш. Тепер два бойця. Бачите? Ще й геми вип... О, ші... шістірка була. О, скін на ту, на Джесі. Коротше, щось дуже прикольно. Два бойця. Так, тепер сорок два стардропа. Я дуже тішуся, що Brawl Stars таке зміг зробити. І це не є Brawl, це є справжній Brawl Stars. З епіка може, як, якщо що, випасти скін. О, міфі, міфік. І випадає нам Лола. Третій боєць. Я просто в шоці. У мене на телефоні випало один боєць, але це один легендарний, а тут три епіки. Що ліпше? Напишіть в коментарях. Ну, не вірю своїм очам. Легендарний. <laughs> Скін. О, я такий скін дуже хотів. Коротше, сьогодні дуже прикольний день в мене в Brawl Старсі. Три бойця за раз. Тим більше, що епіки, не рідкісні, не сверхрідкісні, а епіки.
А ну давайте чотири пальці. Ну, рідкі, добре, я звичайно буду відкривати. А може ще й? Ну, не вірю своїм очам. Ну, добре. Скін. <laughs> Все на Месі випадає. Ну я реально просто в шоці від такого. Ну, не вірю своїм очам. Опять міфік. О, добре. Я то вже налякався, що вже реально боєць опять випадає. О, вже кінець. Ну так, сто двадцять вісім. Боже, скільки бойців я вибив. Ой, і тисяча тридцять три тих блінгів, і двадцять вісім гемів. Добре, я геми буду далі забирати, може якась файна акція в магазині буде. п'ятдесят один боєць, я в шоці. Ні, я в шоці. Ні, я в шоці. Реально я в шоці. О, ні, ні, я не збираюся тратити. Ні, я не збираюся тратити. Ні, ну я не збираюся тратити геми. Але прикольно. тридцять один боєць. Ну, п'ятдесят один тобто. Раз, два, три. Я в шоці. Інтересно. О, Хура, це мій друг. сімдесят два бойця вже має. Інтересно, кого він вибив. Ну, Гріфа він давно вибив. Може, деякого міфіка. Це, це, і цей бар Байрону теж давно вибив. О, я не знаю, що йому випало. Може він декілька бойців апнув того, що попало йому. Грей, Арті, Вілу, Отіс, Лубас, Сквік. Містер Пі, здається, випало йому. Але прикольно, тридцять один боєць. Тим більше епічний. Давайте зіграємо. Тільки давайте перше за Мессі. Що це, ну. Ну. Реально, я в шоці. З таких презенту. З такого приза просто клас. Двох бойців вроді би вибив. З... Ні, двох бойців з мегаящиків, а одного ще з стардропа.
Коротше, реально прикольний день Brawl stars. п'ятдесят один, а в мене десь коло сорока було. Ну, ну ладно, сорок вісім було. Ну, іде боєць. Хвилинку, він вроді би десь в цьому районі, вроді би. О, я так і знав, що в цьому районі. О, вроді би там. О. Ну, в принципі, нема що грати, бо ми виграли. Давайте стардроп відкриємо. Ну, одразу епік. Цікаво, чи скін рідкісний буде. Ну ладно, і то зійде. Так мені вже понадавали. Сюрприз. Це мій старий аккаунт на телефоні. На жаль, я його стратив. І я, певно, його вже не поверну, бо бачите, там, де Ukraine Like прапор, там немає I D того нового. І того я не знайду. Але зато оцей я по бойцям доганяю вже. Ну реально, в шоці, п'ятдесят один бойців. Я вже можу собі якийсь скін купити за блінги. А геми я ще буду економити трохи. До речі, скоро скоро виходить той. О, якраз десять гемів зроблю. О, і легендарочка. А може, там реально легендарний випаде мені? Як на телефоні випало мені легендарний той Корделіус, то може мені випасти і тут ну, випасти мені легендарний. Давайте ще подивимось новини. Бо знаю, що буде новий сезон скоро. О.
А на хвилинку, можете тут. Новий спрей, добре. Коротше, давайте новини подивимось, бо знаю, що тепер буде. Ну, все, ми вже до всього прийшли, це вже старе, все старе. І, до речі, можете TikTok підписатися на їхні канали, якщо хтось є фан Brawl Stars. Я, якщо чесно, не дуже, але як мені має бути скучно, то хвилину. Ні, ну вже оцю рекламу я, то я вже бачу, але я думаю, що про пірати будуть. Ну, коротше, будуть сьогодні. Коротше, на наступному сезоні, знаєте, що буде? На хвилинку зайду в Brawl Stars. Ну, нафіг мені у Google. О. На нас... Дивіться, на наступному сезоні буде піратський, ну, тік, типа новий сезон, який буде на вигляд Губка Боб. Там буде скіни, як губка, як ті всі Губка Боби. Ну і таке. І ще й добавляться такі будуть гроші, типа як геми купляються, їх можна заробляти. До речі, багато, і багато там, навіть, дивіться, там за гроші появляться тут такі, але то на тимчасово. Ми там можемо скини купляти у ті Губка Боб. Реально Brawl Talk трохи тішить. Я тішуся Brawl Talkом трохи. Бо дивіться, скоро доганяю той старий аккаунт. До речі, мені би здалася якась легендарка. М-м. Ще опять легендарку маю. Потім епік маю. То я, певно, геми буду збирати на оцього драку, бо я, я вже багато раз, дивіться, я вже п'ять бойців міняв на оцього драку. Але зато в мене далі дві тисячі триста. Я думаю, що мені треба трохи почекати з новими персонажами, бо в мене ще одна легендарка буде. Давайте вже ліпше виб'ємо драку, а потім вже всі інші будемо вибивати, які будуть нові. Блін. Стільки того треба назбирати. Ммм, що чуть-чуть гем... Давай, давайте, давайте виповнимо якийсь квест, бо я хочу, ну, забрати ті, ті геми. Скуїк. Добре, давайте зіграємо за Емс, бо там є завдання. Заберемо тих десять гемів.
Але якщо буде дуже дуже файна акція, я буду збирати. Ні, я буду збирати геми на акцію якусь. Я знаю, я трохи трачу на скіни, там трохи бойців, якщо стане мені, іноді купляю. Але тепер сто відсотків буду на акцію куплю, ну, купити. Буду, ну, збирати на акцію. Ну що, вісім біт? Погралися з тобою. Відволік я вас і збила гол. Але тактика на Емс. О. О. Мене не злапав. Добре. А. Давай, Бібі. Ага, гони. Я відволікся із-за тої ульти вісім біта. Прикольно сьогодні Brawl Stars. Уже п'ятдесят бойців назбирав. В принципі, вже, в принципі, трохи є, якщо ж святкувати. О, забираю лишні геми. Ну, далі двісті кредитів і легендарний. До речі, а, а вдруг випаде там багато кредитів і зможу вибити нарешті драку. До речі, я ще маю забрати монети. Хм. чотири тисячі триста, я в шоці. Вже не збиралася. До речі. Так. Больше всего трофея, меньше всего, где же? О, уровень силы. Вот я... О. Так. Мушу то купити. І все. У мене вже все є на Чарлі, крім скінів. <laughs> Скіни дорогі, реально дорогі. Коротше, Леон. На, на нього то я точно маю, крім скінів. Все маю, крім скінів. Деріл точно все маю. Едгар? Дорого, давайте пізніше я вам куплю. І ще один. Оце дорожчий трохи. Оце куплю.
Ну, понакупляю там. Едгар у мене вже в одинадцятому силі, того я на нього оті всі монети на нього буду тратити. Особливо, що мені треба то оце. І, і то жорстка посадка там зв'язної сили, і особливо гіпер треба назбирати. Раз, два, три, чотири бойця на одинадцятому силі. Скоро Едгар буде, ну, ну скоро буде Вольт. На, на нього я всі гаджети маю, в принципі. Добре, верну все назад. О, хай так буде. Коротше, мені дуже сподобалось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Ну все. То з нас на сьогодні, думаю, досить. Всім па-па. Чекайте на мої ще нові серії.